На Київщині сьомого серпня працювала П П О, знешкоджено дрони агресора Р Ф. Унаслідок падіння уламків травмовано одну людину. Про це сповістила Київська обласна військова адміністрація у Telegram. Повітряна тривога у Київській області тривала понад вісім годин. За відомостями обласної військової адміністрації, у двох громадах Київщини є пошкодження двадцяти двох приватних будинків та господарської споруди. Йдеться про пошкодження покрівель, дахів, вікон, дверей, посічені фасади. Є руйнування на прибудинкових територіях. Постраждалим громадянам буде надано всю необхідну допомогу, заявили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, у небі над Україною уночі П П О збила тридцять із тридцяти запущених агресором дронів.